Учнів третьої школи не здивувати іменитими гостями. Минулого року тут вже бував відомий футболіст, символ сучасної України Андрій Шевченко. Зараз же тут із другого вересня у рамках Олімпійського тижня провели низку заходів. Конкурс плакатів, змагання з різних видів спорту, а також ознайомилися з історією Олімпійських ігор. Для багатьох стало відкриттям, що раніше олімпійцями могли бути лише чоловіки. Жінкам не дозволялося навіть спостерігати.
Той урок, який, я думаю, перш за все виховує в дітей правильне, правильне відношення до життя. Тобто, перш за все, це культура правильно жити з точки зору фізичного виховання, з точки зору естетичного виховання, етичного виховання. Олімпізм – це філософія життя.
Сергій Володимирович – людина, на яку слід рівнятися. Боксом займається мало не сорок років. Пройшов шлях від майстра спорту до тренера-чемпіона світу. Його вихованець Сашко Хижняк уже титулований спортсмен. Рекомендує хлопцям займатися боксом.
Насамперед, бокс виховує у людини такі якості, як чесність, доброта, сміливість. Знаю, що я зможу постояти за себе, можу постояти за людей, які мене оточують.
Я вважаю, що я досяг не досить великий результат, але я досяг чогось в цьому житті. Я вважаю, що я вже залишусь в історії Полтави, в історії кожної дитини, якої я сьогодні розповідав про своє життя, про людей, які мені допомагають. Мені приємно, що мене сьогодні запросили.
Його розповідь про мотивацію до спорту та успіхи на рингу зацікавила і дорослих, і молодших.
Історія, яку я сьогодні почув, надихнула мене займатися більше спортом.
Я не люблю спорт. Це не для мене. Краще я буду навчатись.
А щоб прищепити дітям любов чи звичку до занять спортом, з початку навчального року у третій школі започаткували обов'язкову ранкову зарядку.
Ощущение того, что утро пришло, нужно проснуться, нужно потянуться, сделать хотя бы пару движений, можно было улыбнуться друг другу и чтобы доставляло удовольствие. Поэтому мы, вся школа, начинаем с утренней зарядки.
Окрім цього, тут регулярно проводять чемпіонати з усіх видів спорту, в яких змагаються не лише учні, а й їх батьки з вчителями. Аби не бути марнослівними, гостям продемонстрували і свій куточок досягнень.